Привіт, мої дорогі малята! У нас сьогодні надзвичайні гості. Хто це, діти? Равлика бачу я біля доріжки. Високо він підняв свої ріжки. Тяжко, бо на ньому не пушинка. Це його мала хатинка. Свою хатку він везе, хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає. Так, діти, це равлик, вірно, молодці. Глянувши на равлика, що ми одразу бачимо? Так, це його будиночок. Він називається черепашка або мушля, але всі називають його просто будиночком. Будиночок подорожує з равликом завжди. Це дуже зручно, коли будиночок завжди поряд, вірно? Равлик без будиночку гуляти не виходить. Якщо доторкнутися до будиночку, то ми відчуємо, що вона тверда, холодна і гладенька. Равлики відразу народжуються з будиночком, і він росте з ним протягом усього життя. Колір будиночку різний та залежить від виду та їжі. І чим яскравіша їжа, тим більш виразніші смуги на хатинці равлика. Равлики дуже полюбляють мокру дощову погоду. Саме тоді вони легше рухаються. Равлик – тварина, яка дуже боязка і несмілива. Та коли відчуває небезпеку, ховається в домівку, а ще ховається у траві або землі. Всі равлики люблять спати, поки їх не розбудить дощик. Небезпекою для равликів є холод, дуже сильна спека і пташки, а також відсутність їжі. Равлик, заховавшись до мушлі, виділяє багато слизу, який на повітрі твердіє і закриває вхід до будиночку, щоб його ніхто не дістав і не скривдив. Равлик – тварина рослиноїдна, в їжу вживає лише рослини. Тіло равлика частково заховане у мушлі будиночку, а те, що ми бачимо, це голова, шия, черевце та довга нога. На голівці равлик має дві пари ріжок. Одна пара довша, ріжки – це очі. Равлики дуже погано бачать, вони лише можуть побачити день та ніч, коли світло або темно. Але не дивлячись на поганий зір, вони мають гарний нюх, вони добре чують запах їжі та відчувають перешкоди, які вони віртуозно оминають. А ще цікаво, що равлики нічого не чують, тому наші розмови вони не почують зовсім. Але нічого, це їм не заважає. Равлики бувають маленькі і великі. Все залежить від їх виду і місцевості, де вони живуть. Як домашній улюбленець, равлик дуже гарний. За ним гарно спостерігати, його можна купати, брати на руки, він без запаху, тихенький. Це дуже дружелюбна тваринка. В равликів багато зубів, якими вони пережовують травку. У себе вдома ви могли бачити виноградного равлика, що полюбляє їсти листя винограду, за що й отримав таку назву. А равлики, що живуть у помешканні, як домашні улюбленці, їдять усе, що їм запропонує господар. А ще є спеціальні ферми, де вирощують равликів. Це дуже цікаво. Спостерігати за незліченною кількістю маленьких і великих равликів, а також як вони існують у природі.
Це сама повільна тваринка, яка живе в Україні. Щоб проповзти відстань від вікна до дверей у нашій груповій кімнаті, равлику потрібно кілька місяців. Ось такі вони повільні. Ось і вся історія про равлика. Діти, погодьтесь, ця тваринка досить незвичайна, але гарна. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви равлика?